Друзі, всім привіт! Це друга частина нашого відеоролику, і зараз ми відправляємося на рафтинг. Ми вже зібрали речі, нам дали черпачки, дуже класні черпачки, я ще з ним буду ним користуватися і удома, також білетики. Ще мені дали шортики, я попросила, і також купальничок, і чохол для телефону. І зараз ми йдемо переодягатися і їдемо на рафтинг, тому що рафтинг звідси чотири кілометри. Переодягнулися, взяли наш атрибут і зараз вже їдемо. Вже всі готові, зараз їдемо на рафтинг. Я цього так довго чекала, капець. Тут зал, де можна придбати собі білетик. Наш білетик – це якраз ось цей е, пропуск. Зараз їдемо на рафтинг. Дуже багато людей. На рафтингу, напевно, теж буде дуже багато. Але ладно, ладно, нічого. У нас тут співи. Китаянка співає. <laughs> Ми вже приїхали. Юху, йдемо на рафтинг. Людей просто капець. Дивіться, скільки там людей. Буде дощик. На жаль, на жаль. Дивіться, скільки людей. Так, нам дають тут жилетики. О. Так, все, спускаємося. Просто людей дуже багато. Лук, образ вже готовий. Я вся в червоненькому сьогодні. Що, Таня, як тобі?
А я в якому кольорі?
В предвкушенні? Жовтий, рожевий, червоний, а я по стилю. У мене все червоненьке.
А труси якого кольору?
Клас! Ну, я в купальнику чорному. <laughs> Ось це початок. Це юху! Клас! Я взяла з собою спеціальний чохол, я потім вам зніму, як ми будемо спускатися. Ми і погнали. Дуже круто. Там, бачу, є два спуска, і ось там, і ось тут. Круто. Ось там як під, підпригують класно, зараз побачите. І це опа! Оп! <laughs> Клас! Але що зараз буде гроза, напевно. Погода капець. Всі ще досі тут збираються. Ніяк не можуть одягнутися. Тут я буду ховати телефон вже у свій е, чохольчик, тому зустрінемося вже у воді, на воді. <laughs> Все, ми залазимо.
А тут воно саме воду трішки запускає. А, як холодно! Зразу в дупу вся вода.
Ну ладно.
Ноги, бачу, ці є штучки, опирай ноги туди. Дай водичку. А де погнали, буде твоя реакція. Буду знімати твою реакцію, то я свою не можу. До речі, Аня ще ні разу не була, да? Йопта! Як тобі, Аня? Ну, такого я не очікувала, це було сильно. Це було дуже сильно. Я не очікувала. Оце я вам назнімала, виключила камеру, знімаю.
Ой, скільки там людей, скільки там людей!
Ой, жесть, да, дуже багато.
Але там всі бризкаються!
О!
Нормально!
Ой! Дуже круто. Ой, жесть! О, капець, як круто. Так, де інші? Де всі наші інші? О, капець. Дуже круто. Вже мокрі.
А, в нікуди, просто в нікуди.
Так, далі. Так, а де інші наші?
Ти ж засранець, думаєш, що я тебе не бачу.
Пум! А, круто!
Бачу.
Атакуємо ближніх!
Круто! А що? А вообще в рандомних китайців скрізь. Аня вообще по китайцям рандомно валить. То мені здається, Ваню можна. І вона ще й рада. Так, майже вже спускаємося. О, та, хто там на мене пльоскає?
Е, китайці.
Китайці, опача. А, назад. Боже, це просто всі з всіх сторін.
О!
Ой.
О!
Все, ми поїхали. Опа! Ну тут вже не так страшно, не так як дре... Оп! Ой, круто! Погнали! Що там робиться взаді? Я? Офігеть! О, тут зра... Китайці зразу! Ага! Це просто... Жесть!
Файно, файно. Давайте, ну ми наступні, дивіться, дивіться.
Очі вже болять дуже сильно.
Так, ну все, ми поїхали.
Хочеться трохи на когось поплескати. Во на цього давай, то на тобі. Я просто рандомно на всіх підряд. Наша. Хто де? Бляха, я нічого не бачу. Ні. Дід, дітвора, диви, як на нас. О! Та ще взаді хтось. Ти, ти диви, які оці малі бляха-муха. Ага, все. Дітвора, ви що, ми старші? Діти обнагліли геть.
О, о, як файно, о, як файно.
Це жесть. Так, там бо ще бачу китайці.
Нічого не видно. Просто всі як неадекватні. Просто жесть. Опа! Ой, жесть. О, вже май, їдемо, їдемо.
А наших взагалі нікого не видно.
Да, я взагалі нікого не бачу. Шолем злітає.
О! А, недалеко до наступної корки.
Да, там не, недалеко.
Ну, я скажу, мій тріснутий черпак ще вау.
Ще вообще, да. Опа.
А, а, щось ти там говориш, я тебе не розумію.
О!
Там вже... Клас, класно.
Дивіться, який бомбезний вид.
Блін, а що класно, що небо трошки затягнулося і немає прям такого.
Дивіться, що, що робить? В мене турборежим. Ай,
Дайте мені води.
а ти диви, диви, яка мала бляха. На нас валить. Круто! Я просто рандомно на всіх. Жесть.
Можна на хвильку?
Да. Що ти буде? Турборежим?
Ні, руки не дотягають.
Дуже круто. Погнали! О! Зараз буде! Зараз буде!
Ну нічого, опа! О, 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 о! Клас! Щоб не розслаблялись.
О, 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 вони в нас, о, вони нас атакували, надо!
Вони нічого не робили, Аня!
Робили!
Опа-ча! Ага! А оце вже! О, клас! О!
О, ну тут можна розслабитись трошки.
О!
Ну, вони зовсім
О!
Дуже гарно.
Дуже, о, круто! О! О, знову обливатися! Знов зараз будемо обливатися. Клас. То капець, тут люди тапками пльоскаються. Відсовуй нас від берега трохи. Що ми де? Ми їдемо, не їдемо. Напа, сюди. Оп, опа, щоб не втикали. Ой, капець. Опа, тут же дідок. Щоб не втикали. Ой, жесть. Я вже руки не відчуваю. Да. Щоб не втикали. На тобі, малий. Цей вообще пливе. Ух, йой. З мене вже все злітає просто. А, жесть. Круто.
Діти були не готові до цього.
Ой, так, поїхали далі.
Така красуня водичку набирає. Жесть. Це хто? Я не знаю. А, кітуха! Ти подивіться на них. О, просто жесть. О, о, клас. О. Хто заскучив? Аня, Аню не можна вгамонити просто. Аня невгамовна. Аня поки всіх не переб'є, то звідси не вийде. Дивіться, скільки там народу, капець. Ми вже майже доїхали. Це які криси, як підпливають. А ми теж тут з черпачком. <laughs> А крисою виявилась я. О, добрий вечір! Опа, ще один. Я навіть не бачу, куди я то все пльоскаю. Просто жесть. Ти, а ви подивіться на отих двох. На! О, а оцей що сидить, щоб не втикав. А, о, ще один, щоб не втикав. Ой, капець. Дуже круто, я була три рази на рафтингу, ось це третій, і це, напевно, найкращий. Тут дуже весело, всі, знаєте, такі ігриві. Я зазвичай не бавлюся. Ось всі штуки. Я не бавлюсь і не люблю, щоб на мене пльоскали, але цей раз всіх, знаєте, якась така енергія файна. Муха їсти. Жесть. Цю штуку. Так, хто там? Ви, сюди. Щоб я діставала наїв. Або наші іностранці. О, добрий вечір! До... Добрий вечір, ви з України. О, дивіться, як я криса. Опа!
Просто жесть. Дуже сильний вітер. Не знаю, чи вам видно. Взагалі я не знаю, чи вам в чехлі щось видно. Дуже сильний вітер. Але нам це не мішає обливати людей. Тут якась сцена. Оце там буде фотка. Ой, жесть. Та мала вообще з тазиком. Дуже затягується хмара, просто капець. Але нічого. О, дуже круто. Знімає хоч? Та о. Погнали! О! Жесть! Просто під нас лодка заїхала. Ти що, не бачив чи що? Під нас ті мужики запливли, ми просто були тако на бачині. Круто.
Пончиком дам, будь ласка.
Так. Іди. Так, зараз ми вже будемо спускатися.
Ну, не знаю, у нас тут... А, хто, хто? Ми перші. О, Таня там!
О, там має бути файно! О! О! Жесть! Це було да! О! О! Я там собі дупу ще не відбила!
Клас! Ой, зараз буде! О! Клас!
Ой, як ми дали!
Так, я тако, бо мені неудобно. Ой, там зараз буде поворотик. Опа, опа, опа! У!
Ой, блін, ми допливли!
Вже закінчили. Це було дуже круто. Але це було дуже круто. Як тобі, Таня?
Дуже сподобалося.
Владік, як тобі? Аня? Я в захваті. А, дуже круто. П'ємо гарячий чай, ми ще хотіли купити K F C, але вже бургерів немає, все скупили, тому вже будемо чекати вечері. Зараз поп'ємо чай, почекаємо інших та будемо йти в аквапарк. Але у мене батарея сідає, що я вам покажу, я не знаю. Надіюсь, що хоч щось зможу вам показати.